Космічні абстрактні подорожі на гексагональному полі. Що може бути цікавішим для вечірнього дозвілля? Звісно, що <laughs> нічого. Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами будемо викладати різноманітні плитки на ось такому космічному полі в дуельній грі Оріон в локалізації видавництва Woodkid. В цілому гра пропонує доволі просту концепцію за допомогою ось таких двокольорових плиток і викладення їх на поле вам буде необхідно створити безперервний ланцюжок із комірок свого кольору, щоб з'єднати дві протилежні частини поля або виконати інші умови за розміщенням чорних дир та галактик. І кому вдасться виконати більше цих умов, той і стане переможцем. Тож, думаю, зараз саме і настав час ближче подивитися на цю гру. Поїхали! На початку гравці виконують підготовку ось цього поля, і це окрема частина гри, адже завдяки цьому ви отримуєте унікальне розміщення компонентів і, відповідно, неповторний перебіг гри. Тож перший гравець повинен розмістити галактики на полі, щоб між ними було мінімум дві порожніх клітинки. А другий гравець розміщує чорні дири, так само на відстані двох клітинок одна від одної і ще не в суміжності з будь-якими галактиками. А вже після гравець, що викладав галактики, дивлячись на поле і розміщені жетони, може обрати, чи виконувати хід першим, саме йому, або віддати цю можливість противнику. Тож гравці починають виконувати ходи по черзі, і у свій хід ви повинні розмістити одну наявну плитку на ось це поле. Усі плитки, окрім того, що мають різну форму, також мають і різні кольори комірок, як вашу, наприклад, жовту, так і противника синю. Тож розмістити плитку ви можете або будь-де на поле, на порожні комірки, і для цього не потрібно виконувати ніяких умов, ні суміжності, нічого ще, просто викладайте плитку на поле і все. Або ви можете викласти плитку таким чином, щоб плитка накривала один із наявних жетонів чорних дир чи галактик. Проте при такому викладенні є умова. Вам необхідно, щоб комірка, яка викладається на жетон, була сполучена неперервним шляхом з вже розміщеною коміркою того ж кольору. Тобто у цьому випадку, викладаючи плитку, ми отримуємо неперервне з'єднання з викладеною коміркою. А якщо, наприклад, викладаємо ось так, то це неправильне розміщення. Ви можете викладати плитки будь-яким чином, щоб, наприклад, ці жетони чорних дир навіть розміщувалися на кольорі противника. І якщо галактики не дуже вигідно розміщувати, то чорні дири можуть принести вам перемогу, якщо зберете певну їх кількість на комірках противника. Тож таким чином ви викладаєте плитки по черзі, намагаючись виконати якнайбільше умов перемоги. Першою з таких умов є з'єднання двох протилежних сторін поля неперервним шляхом вашого кольору.
Друга – це мати в нерозривному ланцюзі вашого кольору 4 галактики. А третя, якщо на нерозривному ланцюзі комірок противника буде 3 чорних діри, тоді ви відразу перемагаєте. Коли після вашого ходу і викладення плитки у вас є більше виконаних умов перемоги, ви відразу перемагаєте. Найчастіше, звісно, це рахунок 1-0 за умовами. Тобто ви виконали умову, а противник ні. Однак, якщо так сталося, що обидва гравці мають однакову кількість виконаних умов, тоді гра продовжується. Проте гравець також може зазнати поразки, якщо у свій хід він не зможе розмістити жодної своєї плитки на поле, що буває дійсно рідко. Проте може статися, що усі плитки гравців були викладені на поле, тоді кожному гравцю залишається порахувати кількість галактик на його кольорі і відняти від цього числа кількість чорних дир. І за цим визначити переможця. В цілому Оріон виглядає, та в принципі і грається як непоганий абстракт головоломка, де тобі треба прораховувати як свої ходи, так і ходи суперника наперед, а краще навіть не на один хід. Адже так, складнощів у вас не виникне, якщо ви просто будете намагатись самостійно виконувати ці цілі, обережно вимірюючи там, викладати ці жетони, одноколірні ланцюжки робити і перекладати на комірки жетони. Але такого не буде. Це як хрестики-нулики, на кожну вашу дію противник шукає протидію, і ви відразу це відчуваєте. Але завдяки цій формі плиток і наявності двох кольорів на них, ви можете як гарно продовжувати свої лінії, так і робити непотребство противнику. Якщо й не переривати його головну артерію на з'єднання сторін, то хоча б, наприклад, на якомусь відгалуженні додати йому одну чорну діру. І це вже щось. Тож Оріон – це така гра, де вам просто потрібно обхитрити свого противника, можливо, поставити його у ситуацію, де за один хід ви можете виконати дві різні дії, і відповідно за викладення однієї плитки він не зможе заблокувати обидві можливості. Тож, в цілому, якщо вам подобаються абстрактні ігри типу там Корідор, Абалон, Пілос, Кварто, то ця гра в цілому теж вам може сподобатись, хоча й має більше різноманітності, на мій смак. До речі, видавництво Woodkid вирішило надати нам з вами промокод BGAMES10, який, звісно, подарує 10% знижку кожному покупцю в магазині видавництва. Посилання залишу в описі. І на цьому у мене все про гру Оріон Дуель. Якщо вам сподобався цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!